Привіт, мене звати Тетяна, я власниця інтернет-магазину «Я вагітна». Мій мерчант аккаунт був заблокований. Причина була введення в оману. Два рази я намагалася самотужки розблокувати, на жаль, невдало, і тоді звернулася за допомогою до Василя Волошина. Він подивився на мій сайт, дав одразу точечні поради, що мені виправити, і також надав посилання, які відео передивитися і на що звернути увагу. Я після цього робила дуже багато правок і на сайті, і в аккаунті самому мерчант-центру. І після другої спроби аккаунт розблоковано. Яка сама причина, я так і не зрозуміла, але я зробила дуже багато виправлень, і консультація, яку я отримала, мені реально допомогла. Я дуже вдячна.